Доброго дня, брати і сестри! Важка сама по собі справа стає легкою завдяки надії на Бога. Ця цитата святителя Іоанна Златоуста говорить нам і про церкву в скрутні часи, нагадуючи, що церква та її члени можуть долати всі складнощі, покладаючись на Бога. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, і в ньому ми продовжуємо розповідь про найважливіші події в житті Одеської єпархії Української православної церкви. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у день пам'яті мученика Віктора Дамаського очолив божественну літургію Свято-Іллінській обителі. двадцять третього листопада виповнилося дев'яносто років від дня народження приснопам'ятного блаженнішого митрополита Київської і всієї України Володимира Сабодана. двадцять другого листопада з Одеси до Хмельницької єпархії прибула Касперівська ікона Божої Матері. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, двадцять четвертого листопада, у день пам'яті мученика Віктора Дамаського, очолив божественну літургію Свято-Іллінській Одеській чоловічій обителі в співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Любецького Никодима, вікарія Чернігівської єпархії, єпископа Скадовського Веніаміна, вікарія Херсонської єпархії, єпископа Овідіопольського Анастасія, єпископа Рахівського Марка, вікарія Хустської єпархії. Відомо, що святий мученик Віктор жив у другому столітті, був християнином і служив у римській армії в місті Дамаску. Під час правління імператора Марка Аврелія, який підтримував гоніння на християн, Віктор відмовився брати участь у язичницьких ритуалах і відкрито заявив, що вірить тільки в Ісуса. Святого піддали жорстоким тортурам, він прийняв мученицьку смерть, але залишився непохитним у вірі і увійшов в історію як один з ранньохристиянських мучеників. У Свято-Іллінській обителі на сугубій єктенії були піднесені особливі прохання і молитва про настання миру в нашій країні. Наприкінці богослужіння після молебного співу владика Агафангел привітав ігумена обителі архієпіскопа Арцизького Віктора з Днем Небесного Покровителя, а хор виконав многоліття.
двадцять другого листопада митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив панахиду на братському цвинтарі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря за приснопам'ятною монахинею Сергією Саввіною. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор, єпископ Овідіопольський Анастасій, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко і духовенство міста.
О приснопамятных рабех Божиих, монахини Сергии, инокини Макарии, Федоре, Февронии, Петре, Натальи, воине Михаиле, отроке Николае, Александре, Иоанне, Александре, Владимире, Владимире, Михаиле, Любови, Григории, Виталии, покоя, тишины, блаженной памяти их, Господу помолимся.
двадцять третього листопада виповнилося дев'яносто років від дня народження приснопам'ятного блаженнішого митрополита Київського і всієї України Володимира Сабодана. Саме завдяки його невтомній праці Українська православна церква відродилася і розквітла після бурхливих дев'яностих років. Митрополита Агафангела і митрополита Володимира пов'язувала давня і щира дружба ще за часів їх навчання в духовних школах.
двадцать третьего ноября исполняется девяносто лет со дня рождения выдающегося деятеля Украинской Православной Церкви Блаженнейшего Владимира, митрополита Киевского всея Украины. Блаженнейший Владимир – это великий святитель, подвижник веры и благочестия, ученый, богослов, который Многие годы трудился, поздравляю Украинскую Православную Церковь. Это было историческое время великих испытаний. Он был человеком большой души, он был моим другом. Мы с любовью вспоминаем сегодня этого великого святителя, который сделал для Украинской Православной Церкви многое. Были построены храмы, монастыри, сохранялась православная вера, умножалось благочестие. В сегодняшний день Царства Небесного, чтобы Господь упокоил в селениях праведных за его труды, за его великий подвиг, за его жизнь, которую он отдал на благо Святой Церкви. Сонмы святителя архипастырей после него сегодня вспоминает его, на его родине совершается божественная литургия за упокоем поминается, которую возглавляет митрополит Хмельницкий Виктор со служением многих архиереев, которые прибыли для совершения богослужения. Пусть Господь и Матерь Божия упокоят этого святителя, Царство Небесное, жизнь бесконечная, Царство Небесное, вечный покой.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела і на запрошення митрополита Хмельницького і Староконстантинівського Віктора двадцять другого листопада до Хмельницької єпархії з Одеси прибула Касперівська ікона Божої Матері. Чудотворний образ зустріли в Свято-Миколаївському кафедральному соборі міста Хмельницького, де було звершено святкове всенічне бдіння. Святиню супроводжували вікарій Одеської єпархії, архієпископ Арцизький Віктор і помічник настоятеля Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси протоієрей Мирослав Вдодович. Для молитовного поклоніння віруючих Хмельницької єпархії Касперівська ікона Божої Матері перебувала у Свято-Миколаївському соборі п'ять днів. двадцять шостого листопада, в останній день перебування Касперівської ікони Божої Матері в місті Хмельницькому, митрополит Хмельницький Староконстантинівський Віктор звершив божественну літургію, акафіст і хресний хід навколо кафедрального собору і всього міста з щирою молитвою за мир в Україні. Владика Віктор висловив щиру подяку митрополиту Одеському і Ізмаїльському Агафангелу за можливість прийняти чудотворну Касперівську ікону Божої Матері і молитися перед цією великою святинею. З благословення митрополита Агафангела протоієрей Мирослав Вдодович двадцять третього листопада взяв участь у божественній літургії в Архангело-Михайлівському храмі села Марківці, рідного села приснопам'ятного митрополита Київського і всієї України Володимира, і відвідав Свято-Преображенський Головчинецький жіночий монастир.
дев'яносто років з дня народження покійного предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Володимира. І сьогодні в цей день ми знаходимося на Хмельниччині, Головчинський Спасо-Преображенський монастир. Саме тут блаженніший покійний митрополит Володимир прийняв таїнство хрещення і завжди сюди приїжджав і завжди любив це місце. Перед Божественною літургією владика митрополит Віктор Хмельницький та Староконстантинівський, він показав батьківську хату, де народився і виріс покійний блаженніший митрополит Володимир. В селі Марківці, його батьківщині на Хмельниччині, відслужена божественна літургія, яку очолив владика Віктор в співслужінні архієреїв Української православної церкви та духовенства. А далі була відслужена панахида по спочилому блаженнішому та літія на місцевому кладовищі, де захоронені батьки покійного блаженнішого митрополита Володимира. Владика митрополит Віктор згадав про блаженнішого, коли він розповідав, що був маленький, його покликав священник до вівтаря, і з тих пір він вже не виходив з вівтаря, тому що він все своє життя посвятив Господу Богу і Українській православній церкві. Він вступив до Одеської духовної семінарії і потім вже став предстоятелем. Вічна пам'ять спочилому блаженнішому митрополиту Володимиру.
двадцять першого листопада, напередодні престольних свят Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря, на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця і святителя Нектарія Егінського чудотворця, архієпископ Южненський Діодор очолив святкове богослужіння в Іверській обителі в співслужінні братії монастиря. двадцять сьомого листопада в Свято-Константино-Єленінському Ізмаїльському чоловічому монастирі відбулися урочистості на честь образу Божої Матері Благоуханний цвіт. Святкову божественну літургію цього дня в обителі очолив вікарій Одеської єпархії архієпископ Болградський Сергій у співслужінні духовенства благочинь південних районів Одеської єпархії. Чесний владика, священники і численні віряни з особливим натхненням піднесли до Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії святі молитви за багатостраждальну Україну і наш народ. По завершенні літургії було завершено хресний хід із ікону Божої Матері Благоуханний цвіт навколо монастиря.
Прийдешньої неділі церква пропонує нашій увазі притчу, яку називають притчею про безрозсудного багатія. Після збору небувалого врожаю багата людина будує плани на безтурботне життя і звертається до своєї душі із закликом насолоджуватися благами. Підсумовуючи, Христос запитує: якщо душу твою від тебе заберуть сьогодні вночі, кому це все залишиш? І нагадує, що багатіти треба в Бога. Господь у притчі порушує важливу тему. З одного боку, чи може людина порадіти і розраховувати на плоди своєї праці? Може. І проблема багатого не в цьому. Він забезпечена людина, яка абсолютно безтурботно відноситься до духовного життя. Уся його мета навколо майна і гарного, веселого проведення часу. Ні слова, ні про сім'ю, ні про ближніх, ні про душу, тільки про себе. Навіть діалог він веде сам із собою. Виходить, що ми бачимо егоцентризм, де всі і все на другому плані, навіть Господь. Результат такого життя розкритий у притчі. А виправити це можна, працюючи над своєю системою цінностей, щоб Бог, ближній і я сам були на своїх місцях. Тоді все буде гармонійним, а багатство не буде метою, але стане інструментом досягнення Царства Небесного. Наш випуск добігає кінця. Нагадаємо, що в четвер, четвертого грудня, церква святкує введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, а в неділю сьомого грудня пам'ять великомучениці Єкатерини. Про ці та інші події в житті церкви і нашої єпархії ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Хай береже вас Господь, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі!